Вітаю вас, малята, мої любі хлопчики і дівчатка. Сьогодні ми з вами повторимо правила дорожнього руху та відтворимо їх в малюнку. Але спочатку послухайте вірш. Руху правила єдині, їх повинні поважати, знати їх усі повинні, і дорослі, і малята. Добрий друг нам знак дорожній, ставиться не так собі. Як подружиться з ним кожен, допоможе він тобі. На дорозі небезпечно, тож обачним будь доречно. Руху правила єдині, знати їх усі повинні. Шануватимуть їх люди, скрізь тоді порядок буде. Діти, пригадайте, що допомагає людям безпечно переходити проїжджу частину дороги. Так, це світлофор, зебра і знак пішохідний перехід. Скільки кольорів має світлофор? На яке світло можна переходити дорогу? А на жовте світло що ми робимо? А на червоне? І сьогодні я вам пропоную намалювати ось такий малюнок на тему «Дорожня безпека». Для роботи нам знадобиться білий аркуш паперу, простий олівець, кольорові олівці та гумка. Спочатку малюємо простим олівцем, а потім зафарбовуємо кольоровими олівцями. Відокремлюємо широку проїжджу частину дороги. На верхній частині аркуша малюємо будинки прямокутної форми, дах, а тепер вікна квадратної або прямокутної форми. Та двері прямокутної форми. І з правої сторони ще намалюємо будинок. А також намалюємо дерево. Та світлофор. На нижній частині аркуша намалюємо вузеньку доріжку для пішоходів, тротуар.
А також намалюємо знак пішохідний перехід, знак квадратної форми, посередині трикутник. А в центрі трикутника малюємо чоловічка, схематично, який крокує. Малюємо голову, тулуб, ноги, руки. Ось так. На дорозі намалюємо якийсь транспорт. Можна намалювати легковий автомобіль або вантажну машину. Я намалюю автобус. Малюю колеса заднє та переднє. З'єдную їх. А тепер малюю ось такий великий прямокутник. Тут будуть вікна. Вікно для водія, кермо, фара передня та задня. А тепер можна домалювати і смужку. Ще залишилось намалювати людей, які переходять дорогу. Нехай це буде хлопчик з мамою, які тримаються за руки. Дівчата намалюють дівчинку з мамою. Починаємо малювати маму. Голова. Далі мама у нас буде одягнена в сукню. Так, малюємо руки і сукню. Далі ніжки та взуття. Малюємо тепер очі, носик, ротик та волосся. Ось таку зачіску робимо для мами. Поряд з мамою малюємо хлопчика, він нижчий мами. Хлопчик тримає маму за руку.
Малюнок готовий. Залишилося розфарбувати кольоровими олівцями. Розфарбуйте самостійно. Ось такий малюнок вийшов у мене. Бажаю вам творчих успіхів і чекаю на фото ваших робіт. До побачення!